Я вас вітаю в ефірі. Інформаційна програма сто два інформ. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. В управлінні Державної автомобільної інспекції Дніпропетровської області новий очільник. Начальником У Д А І призначений Олександр Реуцьков. Олександр Геннадійович у лавах М В С з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року починав працювати інспектором. Більш ніж за двадцять років підполковник Реуцьков здобув багатий практичний та управлінський досвід роботи в Державтоінспекції, який і планує використати керуючи службою. Своїми планами на найближче майбутнє Олександр Геннадійович поділився з місцевими журналістами. Державтоінспекція завжди була і залишається одним з найбільш мобільних та оперативних підрозділів в системі органів внутрішніх справ. Працівник ДАІ завжди на виду, тісно контактує та щоденно спілкується з людьми. Будь-які недоліки в роботі окремого інспектора викликають відразу нарікання з боку учасників дорожнього руху та відображаються на оцінці роботи служби в цілому. Тож одним з пріоритетних завдань новий керівник вважає повернення довіри громадян до співробітника ДАІ.
Основная наша задача, в принципе, приоритет это и остается сделать наши дороги безопасными и условия движения на них комфортными для граждан. Э, Реалии сегодняшнего дня таковы, что мы с этой задачей можем справиться только при поддержке общественности, общественных организаций, средств массовой информации. Мы должны довести до каждого жителя и участника дорожного движения о том, что на дорогах надо быть взаимовежливым, э, неукоснительно соблюдать правила дорожного движения. И тогда определенный порядок будет достигнут. У нас есть проблемы по линии пассажирских перевозок. Э, К сожалению, в этом направлении у нас рост. В этом году уже шесть Д Т П с участием пассажирского транспорта. Один человек погиб, пять человек травмировано. Мы проводим определенную профилактическую работу. Конечно, у нас есть определенные сложности э, в связи с мораторием на поверку автопредприятий, но мы проводим профилактику непосредственно на линии. И вторая немаловажная задача – вернуть доверие населения к нашей службе, чтобы наши сотрудники работали исключительно в правовом поле и были помощниками участников дорожного движения, чтобы любой человек мог обратиться с любой проблемой и получить адекватную реакцию нашего сотрудника.
Не нові для Олександра Реуцькова й питання про особливості та складнощі служби. Він розпочинав службу в Державтоінспекції з інспектором, працював на різних посадах, на власному досвіді знає про недостатнє матеріальне забезпечення, низьку заробітну плату, соціально-побутові проблеми, що існують. Легко не було ніколи. Сьогодні особливо важко, але можливо і треба, вважає Олександр Реуцьков, працювати з кадрами. Істину про те, що кадри вирішують все, ще ніхто не відміняв.
Имея определенный опыт работы в службе, э, честных, добросовестных инспекторов в обиду не дам, но буду принимать жесткие меры к своим коллегам, которые м, будут работать не в правовом поле.
До майбутньої реформи системи М В С, за словами начальника управління, Дніпропетровська державтоінспекція готова. Коли умови конкурсу та строки проведення реформування будуть визначені керівництвом М В С, усі співробітники ДАІ обов'язково пройдуть необхідні процедури. І працювати в службі, завіряє Олександр Реуцьков, залишаться лише кваліфіковані і чесні люди.
На сегодня процесс реформирования еще идет, и четких критериев пока на сегодня нет. На сегодня проводится эксперимент в двух регионах нашей области, по результатам которого будет принято решение о целесообразности проведения э, э, реформирования именно в этом направлении. Да. Но то, что реформы необходимы, это всем известно, э, и никто с этим спорить не будет. Реформы однозначно нужны. В целом обновляется общество, в целом меняются принципы работы как милиции, так и госавтоинспекции. То есть мы придерживаемся этих принципов. Самое глас- э, главное э, свою задачу на сегодня я вижу вернуть доверие м, населения к службе.
вісімнадцять ручних протитанкових гранатометів виявили правоохоронці під час огляду автомобіля «Опель Віваро», який належить сорокадворічному жителю міста Верхньодніпровська Дніпропетровської області. Злочинна діяльність затриманого була задокументована працівниками карного розшуку та Державтоінспекції в рамках загальнодержавної операції «Зброя і вибухівка». Було встановлено, що гранатомети чоловік привіз із зони проведення антитерористичної операції з Донецької області. Коли його затримали співробітники міліції, чоловік був дуже здивований.
Значит, оружие было упаковано в мешки, в трех мешках, обычных э, мешки, которые используют для хранения сахара. Э, Вот. Все они были упакованы в этих трех мешках. Э, Упаковка изначально была заводская, вот в полиэтилен, там как бы, ну, красиво все это было сделано. Э, Не применялись никакие методы камуфлирования, нигде нигде-то не пряталось, просто находилось в салоне э, Буса, вот так вот. Вел себя абсолютно спокойно, вот. Искренне был удивлен тому, что произошло.
Правоохоронці вважають, що зброя була привезена в область з метою продажу. Сам же затриманий заперечує, що намагався реалізовувати гранатомети. За його словами, він привіз небезпечний вантаж, маючи бажання допомогти новобранцям.
Э, Ребята на передовой, они вообще не обстреляны. Они никогда, вообще никогда здесь на стрельбище не стреляли эр пэ гэ. И, ну, зачастую они там валяются, просто люди боятся их применить. Пытался привезти, отдать людям здесь официально, чтобы они их отстреляли, хотя бы научились стрелять. Вы знаете, м, всегда добрые начинания, какими они добрые ни были, они должны быть законными. Потому что при всей, при всей как бы желании помочь, при всем желании, все равно нарушение закона, оно, оно влечет за собой наказание. Но это нужно делать с военными. Если хотите что-то помочь, договоритесь с военными и официально это все везите. То есть перевести вопрос вообще никаких не возникло, перевез, а вот с- отдать его не получилось. Вот здесь вот вроде как на родине и, и вот такие проблемы возникли.
Протягом доби правоохоронці провели обшук за місцем мешкання правопорушника, під час якого було знайдено та вилучено ще сімнадцять гранат із запалами, двісті тридцять патронів та пістолет. Якою була справжня причина вивозу всієї цієї зброї з зони бойових дій, тепер з'ясовуватимуть робітники міліції. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Зловмиснику вручено письмове повідомлення про підозру у вчиненні вказаного злочину. Йому обрано запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від трьох до семи років. Дніпропетровські міліціонери затримали чергового крадія кабелю. Невбиваний бізнес крадіїв, який приносить величезні збитки для власників мереж. Цього разу зловмисник вирізав кабельно-дротову продукцію в одному з підвальних приміщень. Затримали його вночі працівники полку патрульної служби Дніпропетровського міського управління міліції. Подробиці в наступному сюжеті.
Время задержания данного гражданина при нем была изъята кабельная продукция, а также все необходимые инструменты для ее демонтажа.
Наразі підозрюваного доставлено до Бабушкінського районного відділу міліції. Там він розповів, з якою метою вирізав кабель та куди здавав його в подальшому. Виявилося, що затриманий на гарячому чоловік вже неодноразово мав проблеми із законом.
Скажите, пожалуйста, вы ранее судимы?
Да.
За какие преступления?
Ну, разные. И триста девятая, сто сороковые, ну, восемьдесят пятые. Ну, кража.
Скажите, пожалуйста, чем вы зарабатываете на жизнь?
Вот так и пришлось, чтоб оплатить квитанцию на паспорт, пришлось лезть, потому что не могу паспорт сделать.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Зловмиснику загрожує покарання від штрафу до трьох років позбавлення волі. Визначені переможці чемпіонату Головного управління М В С України в Дніпропетровській області та обласного спортивного клубу міліції з боротьби самбо. Незважаючи на складну ситуацію в країні, керівництво правоохоронних органів Дніпропетровщини знаходить можливості і продовжує підтримувати розвиток фізкультурно-спортивного руху серед співробітників міліції. В змаганнях по самбо в семи вагових категоріях взяли участь сто десять спортсменів з сорока двох збірних команд О В С області. Усі переможці в командному та особистому заліках нагороджені грамотами і кубками обласного спортивного клубу міліції. І до інших тем. Дніпропетровські міліціонери подарували дітям з Донбасу смачну екскурсію. Співробітники кримінальної міліції у справах дітей Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Дніпропетровській області організували для дітей, що приїхали із зони проведення антитерористичної операції, веселу подорож на молочний комбінат. Разом з міліціонерами та працівниками виробництва школярі спостерігали за автоматизованим процесом виготовлення різноманітних молочних продуктів, солодких сирків, йогуртів, кефіру та іншої молочної продукції від моменту постачання молока на комбінат до фасування готової продукції. Також дітлахи побували в лабораторії, де щоденно перевіряють якість продукції, після чого мали можливість спробувати найсмачніші та найпопулярніші її зразки, оцінити аромат і смак якісних молочних виробів.
Сегодня мы нам показали полностью технологии, как изготавливают молочные продукты. Многим ребятам очень понравилось, даже хотят работать здесь. Бывали сырки, йогурты.
Сегодня с помощью нашей милиции Днепропетровской мы съездили в очень интересный завод «Злагода». Нам показали много цехов интересных. Были на цехах производства, где кефиры, молоко, творог, ряженка. И побывали в дегустационном отделе, где нас угостили сырками и кефиром. Мне очень понравилось здесь, как на транспортере транспортируют бутылки и наливают. <laughs> Это было очень интересно и познавательно.
Діти отримали масу нових вражень. Завдяки цьому зрозуміли, для виробництва смачних молочних продуктів потрібні увага і турбота. А для дорослих важливо розуміти, що кожна дитина потребує любові, піклування, особливо та, що стикнулася з жахіттями війни. Наш час в ефірі вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитися якийсь із сюжетів програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.